Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні вас запрошую в чарівний світ казки. Діти, а чи знайома вам ця казка? Як вона називається? Правильно, коза Дереза. Що зробила коза в цій казці? Правильно, вигнала зайчика, почала жити в його домі. Хотіла йому допомогти звірі, та не можуть розв'язати завдань, які дала коза. А коза сидить, посміхається, бо знає, що ніхто не порається з її завданнями. А може, ми спробуємо? Діти, давайте допоможемо зайчику. Погляньте, що зробила хитра коза. Вона замінила у словах місце наголосу, і слова тому змінилися. Давайте ми з вами визначимо, як же правильно треба поставити наголос. Кошик. Послухайте, на який же склад падає наголос? Ану, давайте спробуємо з вами порахувати. Ко – це перший склад, шик – це другий склад, кошик. На який же склад? На другий склад падає наголос. Але чи правильно я його вимовила? Дійсно, неправильно. На який склад потрібно наголос поставити? Кошик. На перший склад. Тепер назва звучить правильно. Весна. На який склад падає наголос? Дійсно, на перший склад. Але чи правильно я вимовила? А як буде правильно? Весна. На який же склад тепер падає наголос? На другий склад. І тепер слово вимовлено правильно. Ножиці. На який склад падає наголос? На третій склад. Ножиці. Але чи правильно воно звучить? А як правильно? Ножиці. А тепер на який склад падає наголос? На перший. Наступне завдання вже час розв'язати. Звукові моделі слів з картинками треба з'єднати. Будьте уважні та часу не гайте. Звуки, які в словах є, визначайте. Малята, ми з вами вже багато разів робили звуковий аналіз слів. А зараз спробуйте так само просто підібрати звукову модель до кожного малюнка.
Ну що, готові? Розпочинаємо. Перше слово у нас буде вовк. Давайте спробуємо відшукати звукову модель цього слова. Для цього спочатку порахуємо, скільки ж звуків в слові. В, О, В, К. Скільки звуків? 4 звуки. А скільки ж складів? Вовк. Один склад. Отже, скільки в ньому голосних? Одна голосна, але 4 звуки. А друге слово буде рак. Для того, щоб знайти звукову модель цього слова, давайте спочатку порахуємо, скільки ж звуків в слові. Р, А, К. Скільки звуків? 3 звуки. А скільки ж голосних? Рак. Скільки складів? Один склад. Отже, скільки голосних? Одна голосна. Так де ж модель цього слова? А наступне слово у нас буде олівець. Давайте з вами спробуємо знайти звукову модель цього слова. Для цього спочатку порахуємо, скільки ж звуків в слові. О, Л, І, В, Е, Ц. Скільки звуків? 6 звуків. Правильно. А скільки ж голосних? А для цього давайте порахуємо склади в слові. О, Лі, вець. Скільки складів? 3 склади. А що ще вирізняється слово з-поміж інших? Те, що у ньому ще й м'які приголосні звуки є. Лі і ці. Ну що, здогадалися, яка це модель слова? І у нас залишилося останнє слово. Що це за предмет у нас залишився? Це лампа. Скільки ж в ньому звуків? Л, А, М, П, А. Правильно, 5 звуків. Лампа. 2 склади.
Хитра коза нас тут чекала. Різні слова вона добирала. Послухайте слова і скажіть, хто це або що це. Бурий, клишоногий – це ведмідь. Зубастий, голодний – це вовк. Тепле, яскраве – це сонце. Блакитне, чисте, безхмарне – це правильно, небо. Лагідна, рідна, дорога – це мама. Сонячна, ясна, похмура, дощова – це погода. Багато завдань у кози, та нам її боятись не годиться. Будьте уважні, слухайте текст та рахуйте речення. Жив у хатинці зайчик. Вигнала його коза з хатки. Пішов зайчик допомоги просити. А допоміг йому рак. Скільки речень у цьому тексті? Давайте порахуємо. Жив у хатинці зайчик. Це перше речення. Вигнала його коза з хатки. Друге речення. Пішов зайчик допомоги просити. Третє речення. А допоміг йому рак. Це вже четверте речення. А яке ж речення перше? Дійсно, жив у хатинці зайчик. А друге? Вигнала його коза з хатки. А назвіть третє речення. Пішов зайчик допомоги просити. Повторіть четверте речення. Допоміг йому рак. А як ми позначаємо кінець речення на письмі? Правильно, крапкою, а в усному мовленні? Ми робимо довгу паузу. Діти, а зараз спробуйте скласти схему першого речення. Готові? Будьте уважні.
Ну от ми й звільнили дім зайчика від кози. Зайчик нам вам дуже вдячний. Малята, а що ж ми сьогодні з вами робили на занятті? Що вам було цікаво, а що складно? А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!